Естетика виховання життя, де вона? Просто немає. І чи від цього не стає гірше кожній людині? Чи від цього не стає гірше кожній людині? Хоча неправильну естетику, але певну естетику виховувала хоч часто не на практиці, а на словах совітська система правління. Бо за допомогою вседоступності кожного до безкоштовного навчання талантів у музичних школах, художніх школах, інших мистецьких закладах, в основному безкоштовного навчання, скільки талантів ще по інерції виховують постсовєтські суспільства. І це треба зберегти, бо світ без цінування краси просто самознищиться.